Покажемо, що ми вміємо. Кай. Кіт. Якщо собака попадає в наші руки, там двох-трьох місяців ми вже приступаємо до навчання. Ось так. Зараз час собачка, з якою також можна погладитись, пообнімати.
Спілкування собаки з дітьми, особливо з такими дітками особливими, це дуже позитивно впливає, на мою думку, на їхній психологічний стан. Їм потрібні позитивні емоції, і вони від цього радіють, тим більше зараз, напередодні Дня Святого Миколая.
Організовуємо багато таких заходів на допомогу діткам, на допомогу військовим, залучаємо наших кінологів, дуже вам дякуємо, поліцію, військових, щоб зробити їм свято.
Знайомі з собаками, вони люблять з ними гратися, годувати їх, доглядати. І сьогодні вони отримали масу задоволення, радості, щастя. Це, ну, напевно, найкращий подарунок на Миколая, який вони взагалі могли собі уявити.